Як спокусити будь-якого чоловіка? Ви знаєте, що робила Мерлін Монро, коли хотіла, щоб її помітили? Вона використовувала одну просту річ, і чоловіки не могли пройти повз. Цей метод спокуси працює сьогодні, і я зараз покажу, як ним скористатися вам, щоб зацікавити будь-якого чоловіка, навіть того, хто здається недосяжним. Збережіть це відео, щоб мати його під рукою в потрібний момент. І підпишіться, мої відео допоможуть вам краще, ніж подруги і навіть деякі психологи, бо тут реальні техніки, які дійсно працюють. Більшість жінок намагаються щось доводити, подобатись, демонструвати, але справжня сила у зовсім іншому. І сьогодні я розповім вам один практичний прийом, який вмикає в чоловікові режим мисливця. Мерилін Монро володіла простим, але гіпнотичним трюком. Вона уповільнювала свої рухи, мовлення і навіть погляд. Вона входила у простір так, ніби час сповільнювався, і чоловіки автоматично звертали на неї увагу. Ви можете зробити те саме, коли заходите в кімнату. Не поспішайте. Дивіться на нього трохи довше, ніж звично, і посміхайтесь ледь помітно. Рухайтесь плавно, без суєти. Це подає сигнал: я впевнена, я знаю собі ціну, я приз. Цей трюк активує в чоловічому мозку дивний інстинкт – бажання завойовувати. Психологи називають це ефект дзеркала або ефект дефіциту. А мозок миттєво реагує на це, навіть якщо він про це не здогадується. Бо в той момент, коли ви не женетесь за увагою, а просто є, чоловік починає боротися за вашу присутність. Спробуйте цей метод вже сьогодні, і ви здивуєтесь, як зміниться його поведінка. А коли отримаєте перші результати, напишіть в коментарях. Поділіться своєю історією, нехай інші жінки теж побачать, як це працює.